В одному із місць, яке постраждало найбільше від російської комбінованої атаки, там склався буквально під'їзд. Працює наша Ірина Коваленко. Вона зараз розповість нам більше деталей, які відомі станом на цю хвилину. Іро, ще раз привіт тобі, розповідай. Так, зараз Іра до нас повернеться, тому що маємо технічні проблеми. Самі розуміємо, що в таких умовах працювати наші журналісти виїздять також ризикуючи і своїми життями, в тому числі, і розуміємо, що іноді техніка, якийсь зв'язок вони не витримують, але тим не менш. Є зараз оновлення про те, що двоє людей загинули. Я бачу це на «Українській правді», але я поки що не можу знайти підтвердження саме звідки ця інформація, чи від ДСНС, чи від МВС. Ось, але я думаю, що ми її оновимо. Так, Іро, чи є зв'язок?
Вже з нами.
Так, вітаю, колеги. Ми зараз перебуваємо, зокрема, ось побіля будинку, в який влучила російська ракета. І ми бачимо, що зараз дуже оперативно рятувальники працюють, вони розбирають якомога швидше завали, тому що не знають, чи є ще там люди, чи немає. За дописом президента Володимира Зеленського, там можуть бути під завалами люди. Ми знаємо, що кількість жертв, за даними мера Києва Віталія Кличка, зросла до 43. 26 людей зараз перебувають у лікарні і їм там надається допомога. Зараз розуміємо, що цілий під'їзд багатоповерхівки просто склався від удару російської ракети. Ви можете зараз на власні очі побачити, як рятувальники намагаються матраси, все сміття, яке утворилося від будинку, скласти для того, щоб якомога швидше людей, якщо там є люди, дістати. Працює важка техніка, тому ми от бачимо, ще й паралельно розрізають плити. Також все це гасять рятувальники теж водою, для того, щоб не було ніяких займань. Розуміємо, ось якщо поглянути на верхні поверхи, просто залишилися від квартир людських одні двері, весь під'їзд зруйнований і ну, насправді нічого вцілілого немає, жодного поверха немає вцілілого. Також хочу зауважити, що тут на місці працюють так само поліціянти, вони коригують дії людей, які тут є місцевими мешканцями, які перебувають поблизу своїх будинків, тому що не лише ця багатоповерхівка зруйнована, один під'їзд А і дуже багато пошкоджень є, повибиваті вікна, повилітали шибки, повилітали рами, повилітали навіть решітки. І, звичайно, медики і поліціянти дуже швидко розгортають штаби допомоги для того, щоб якомога швидше і краще надати психологічну допомогу людям, тому що ось цей критичний стан постраждалих, звичайно, ми розуміємо, що був саме в момент, коли прилетіло, а це сталося близько п'ятої ранку. Близько п'ятої ранку на Київ полетіли ракети. Ну і відповідно зараз люди перебувають в шоковому стані. Бачила на власні очі, як люди просто збирають у пледи, у ковдри якісь свої речі, і ось такими клунками їх виносять із пошкоджених квартир для того, щоб вберегти хоча б щось. Ну і також зауважу, що на місці працюють дуже багато рятувальників, і ми будемо спілкуватися із ними. Також чекаємо на коментар від очільника МВС Ігоря Клименка. Він нам надасть найбільш точні актуальні деталі про те, наскільки великих руйнувань завдала сьогодні російська ракета, і, звичайно, про те, скільки поранених і чи, не дай Боже, не збільшилося число жертв. Ось, до речі, попрошу свого оператора показати. Позаду нас рятувальники приносять воду різноманітну. Ми розуміємо, що і ДСНСникам зараз дуже складно працювати, ну і, відповідно, також людям потрібно надавати бодай якісь засоби для того, щоб, напевно, не втамувати спрагу, а все-таки втамувати ось той переляк, той шок від того, що сьогодні заподіяла Росія. Ось, до речі, дуже показовим є те, що Росія нищить просто мирне населення. От у нас є обгорілий підручник із мовних знань. Із мовних знань ми розуміємо, що це загальномовні знання, і тут просто факти того, наскільки Росія прицільно і продумано, цілеспрямовано б'є по мирних мешканцях. Я поки передаю вам слово, колеги, буду спілкуватися із місцевими, буду дізнаватися деталі і одразу до вас оперативно вмикатимуся для того, щоб повідомляти про чергові, на жаль, злочини Російської Федерації.
Дякуємо, Іро. Наша Ірина Коваленко та інші наші колеги працюють на місцях, які постраждали в Києві внаслідок сьогоднішньої нічної комбінованої атаки по столиці. Звичайно, що ми далі продовжуватимемо розповідати вам деталі про наслідки цього обстрілу.